Завтра підемо разом вперед. Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Я жодного дня не покидав Україну, починаючи з першого дня війни, і 2,5 роки я перебував в Україні до моменту прийняття нового закону про мобілізацію, який дозволив мені, як надзвичайному повноважному послу України, виїхати за кордон на саміт НАТО. От. І там були ну, такі теоретики, значить, які розповідали про те, що мене немає в Україні. От зараз в суді нехай розповідають, і ще потім гроші заплатять. А я їх відправлю потім на армію. Тому, в принципі, це велика компанія брехні, ось, яка була запущена ще з часів мого прем'єрства. В основі своїй за цією кампанією брехні стояли росіяни. І, в принципі, кожен український політик, який був проукраїнський, кожні піддавалися таким кампаніям. Просто проблема, чи є резистентність українського суспільства, чи суспільство це сприймає, чи ні. На жаль, це купується дуже крепко. На превеликий жаль, це купується дуже крепко. Тепер друге питання щодо...
Так, чому не на фронті?
Перше, я військово зобов'язаний. Починаючи з першого дня війни і до моменту прийняття закону України про мобілізацію, я знаходився в Україні. Якби був тільки виклик, якби тільки Збройні сили України сказали, нам потрібен Яценюк, я б вже був у Збройних силах. Але це ніяк не звільняє мене від відповідальності допомагати Збройним силам. Перше, що я зробив в перший тиждень війни, от тільки почалася війна, з свого особистого рахунку я перерахував 100 тисяч американських доларів Міністерству оборони України. А потім от за цих 2,5 роки можете подивитися, кажуть, що це недобре там розповідати, хвалитися. Я не хвалююся. Я кажу то, що я зробив. І це все можна побачити на Фейсбуці. Це маленький, це взагалі майже, це нічого, але от всі ті дрони, вся та техніка, всі ті машини, там, нічні ці приціли, там, радіостанції і так далі. От все, що за 2,5 роки, це вже за 3 роки фактично. Я особисто передавав Збройним силам і моя фундація. От воно все є там в Фейсбуці, все можна побачити.
В зону бойових дій виїжджали?
Ні.
Чому?
А туди ж мене не пустять. Там же військовий контроль всюди.
Угу.
Я ж не